Так. Давайте зараз розглянемо питання, коли треба генерувати тактову частоту нову, а коли можна без цього обійтись. От дивіться, у нас є якийсь регістр, і він працює з частотою там CLK1. І от його виход поступає на вход комбінаційної логіки. І є другий регістр, в який треба записувати дані з комбінаційної логіки з частотою, яка в 10 разів менше, ніж CLK1. Тобто CLK2 дорівнює CLK1 розділити на 10. Ну, іноді це буває необхідно. Записувати дані в регістр з частотою в 10 разів меншою, ніж частота того сигналу, який тактує от цей от регістр джерело. Ну, як це можна реалізувати? Саме просте, що приходить в голову, це створити нову частоту CLK2, яка буде в 10 разів менша, ніж CLK1, і подати її сюди на тактовий вхід. Але насправді можна без цього обійтися. Можна взяти одну і ту саму частоту і просто використовувати вхід в Write Enable регістра для того, щоб говорити йому, коли в нього записувати дані, а коли не записувати. Тобто тут у регістра з'являється вхід Write Enable, і виходить, що цей вхід Write Enable буде встановлюватися в одиничку просто кожний десятий такт CLK1, і кожен десятий такт CLK1 сюди будуть записуватися дані. Ну, як цього можна досягти? Знову ж таки, взяти якийсь лічильник. Ща, намалюємо лічильник. Тактувати його від цієї ж тактової частоти. І виходить, коли Компаратор взяти і порівнювати вміст лічильника з якимсь числом n. І коли вони рівні, видавати сигнал write enable. От припустимо, що n дорівнює 5. Зараз треба намалювати основну цю тактову частоту CLK1. Тепер хай буде вихід каунтера позначатися буквою C. Передній, неправильно, передній, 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 передній. Counter був 0, по передньому фронту він в одиничку переходить. По другому це значить. Ну да. По першому фронту він переходить в одиничку, по другому фронту counter переходить в двоєчку, по третьому фронту counter переходить в троєчку, по четвертому фронту counter переходить в четверочку, по п'ятому фронту counter переходить в п'ятерочку. І якщо у нас сюди подається 5, то ця штука видає одиничку, і тут і в write enable буде одиничка. От можна у цій write enable записати.
От тут був 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. А коли counter перейшов в п'ятерочку, Write Enable теж перейшов в одиничку. І це значить, що по шостому такту, по шостому передньому фронту, якщо рахувати, що це перший, то по шостому передньому фронту отут буде одиничка, і дані запишуться в цей регістр. Далі, цей counter, ну, можна в нього зробити якийсь синхронний reset. І цей equal завести сюди на синхронний reset. І виходить, що значить, коли в write enable він же equal одиничка, то значить, по наступному активному фронту counter знову скинеться в 0. Знову буде 0. І опять починаються відліки. По першому такту тут буде одиничка, по другому такту тут буде двоєчка, по третьому такту тут буде троєчка, по четвертому такту тут буде четверка, по п'ятому такту в лічильнику буде п'ятерка. І що далі відбувається? Да, до речі, що у нас тут з цим write enable? Write enable? Доки counter дорівнює п'ятерочки, write enable одиничка. По шостому такту counter переходить в 0 і write enable уходить в 0. І це значить, що вже по цьому от наступному такту після шостого запис в оцей регістр йти не буде. І цей counter буде в ноліку аж до оцих от пір. І коли counter дорівнює п'ятерочки, цей write enable опять установиться в одиничку. Далі по шостому такту буде знову відбуватися запис в оцей регістр приймач. По шостому такту лічильник буде скидатися в 0, і write enable буде переходити в 0.
Це, Євгеній Васильович, буде в 6 разів менша частота.
Ну, да, получается, що в 6 разів менша частота. Це значить, що у нас період оцеї штуки буде дорівнювати раз, два, три, 4, 5, 6 періодів отакої частоти. Да. Тобто, получается, да, якщо ми хочемо частоту поділити в n раз, то сюди треба n-1 подавати. На оцю штуку. Тобто, якщо ми n-1, якщо n-1 ми подали дорівнює 5, то n буде дорівнювати 6. І виходить, що по кожному шостому активному фронту CLK1 результат буде писатися от в цей регістр приймач. І в чому перевага? В тому, що тактова частота лише одна, а не дві тактових частоти. Нема цієї проблеми між передачею даних між двома тактовими доменами, клоковими доменами. Все чисто синхронно. Ніяких проблем. Тобто, дивіться, у нас вже counter перейшов в п'ятерочку, да? От по передньому фронту counter перейшов в п'ятерочку, з якоюсь затримкою відносно цього активного фронту. Тут появляється п'ятерочка, з якоюсь затримкою тут формується одиничка. І, в принципі, оцього от періоду якраз вистачає, щоб тут оця одиничка нормально сформувалася на вході тригера приймача. І по наступному фронту clock 1 сюди запишуться дані з комбінаційної логіки. І часто так можна вирішити проблему, коли треба якусь дію робити рідше, ніж основна тактова частота, за рахунок лічильників. Ну, схожий же принцип використовується в мікроконтролерах, коли ви там таймери, счётчики використовуєте. Вот. Це я до того говорю, що літом хлопцям там в Мелексісі на практиці задавали UART написати, і вони в UART створювали нові тактові частоти, хоча можна було цей принцип застосовувати. Мені здається, що так краще, тому що, ну, загальна така є практика, що чим менше тактових частот, тим краще, тим простіше робити таймінг-аналіз, тим більш надійна буде схема, тому що тим простіша буде схема. Бо ми на наступній парі будемо вивчати передачу даних з одного клокового домена в інший і побачите, що там не все так просто. Я на сьогодні просто не встиг це підготувати. Там такий матеріал серйозний, я його, в принципі, в загальному знаю, але є нюанси, з якими я не встиг розібратися. Тому я вирішив, що краще я на наступний раз цей матеріал краще підготую і розкажу вам передачу даних з одного клокового домена в інший. Але тут у нас один клоковий домен, і цієї проблеми немає з передачею даних з одного клокового домена в інший.
Вот. Давайте, ну, що ли, розглянемо це на прикладі UART, може, трохи про UART ще поговоримо, щоб так загальне враження з'явилося, як він реалізований. Я тоді це витираю, так? Да? UART – це універсальний асинхронний прийомопередавач, і як він виглядає? От у нас є UART 1, а от у нас є UART 2. І ці модулі можуть бути частинами якихось там мікроконтролерів. Оце, наприклад, MCU1, а це MCU2, мікроконтролер 2. Вот. Це інтерфейс передачі даних UART. І він такий доволі простенький. Дані в ньому передаються послідовно, тобто за один раз один біт передається. І це один із перших інтерфейсів передачі даних. Він раніше широко використовувався, зараз його USB витісняє все більше і більше. Але раніше мікроконтролери між собою по UART спілкувалися, та й зараз частенько так буває, що у якогось пристрою є, у мікроконтролера є лише вихід UART, ви берете перетворювач UART USB, підключаєте цей перетворювач до мікроконтролера по UART, а другим кінцем через USB вставляєте в комп'ютер. Так от, UART тактується від якоїсь частоти CLK1, а UART 2 тактується від частоти CLK2. І це, по суті, є тактові частоти мікроконтролерів. І в UART є вихід TX і вхід RX. Давайте я їх позначу TX1, RX1. Ну, TX1 – це вихід, по якому передаються дані першого UART, а RX1 – це вихід, по якому приймаються дані першого UART. Ну і в другого UART теж є два Два вивода RX2 і TX2. Ну і тут логічно, що вихід передавача UART 1 підключається до входу приймача UART 2 і навпаки, приймач UART 1 підключається до передавача UART 2. І виходить, що через верхню лінію дані передаються в одну сторону, через нижню лінію дані передаються в другу сторону. І зверніть увагу, що тактової частоти тут немає. Тобто це асинхронний інтерфейс, можна сказати, або квазісинхронний. Тому що так, є інтерфейс SPI, там є вихід MISO, Master Input Slave Output, і MOSI, Master Output Slave Input. Це аналоги оцих двох провідників.
Тут есть же еще синхронная версия UART.
Ну, есть, но я про асинхронный поки що говорю. Вот. І в SPI є сигнал clock, яким мастер тактує слейви. Вот. І виходить, в SPI інтерфейс трьохпроводний. І clock в явному вигляді передається від мастера до слейва. А от тут clock а немає. Тому є необхідність в синхронізації між передавачем і приймачем, тому що, в принципі, вони можуть працювати на різних частотах, які, ну, тут може бути там 100 МГц, тут може бути 50 МГц, вони можуть по фазі бути не вирівняні, ці тактові частоти. Вот. І треба якось так цю систему спроєктувати, щоб передача даних відбувалася все одно коректно. Вот. А чому тут тактова частота не передається? Ну дивіться, тому що тактову частоту є сенс передавати, якщо провіднички короткі. А якщо ми хочемо зробити, ну, навіть передачу даних на 10 см, на 20 см по друкованій платі, хочемо підключити за допомогою. Да, кстати, якщо ми візьмемо UART і поставимо до нього перехідник в RS-232, то ми получимо COM-порт. Тобто оцей COM-порт, який в комп'ютері, він працює по протоколу UART, тобто послідовність передачі бітів, формат пакету такий самий, просто логічні рівні різні. Якщо у нас є UART, то в нього логічні рівні у одинички там 2,5, 5 вольт, у ноліка 0, 0,4 вольта. Ну, я так, я приблизно це кажу. Це логічні рівні UART, наприклад, для мікроконтролера з ТТ логічними рівнями. То у RS-232 там логічні рівні одиничка, це, по-моєму, від 5 до 15 вольт. Це значить UART, а у RS-232 Логічна одиничка від 5 до 15 вольт, а логічний 0 від мінус 5 до мінус 15 вольт. Тобто, бачите, тут уже в UART логічній одиниці відповідає діапазон напруг 10 вольт. І логічному нулю відповідає діапазон напруг 10 вольт. За рахунок цього можна <coughs> дані передавати на більшу відстань, і ця передача більш завадостійка стає, до речі, тому що тут ця широка <coughs> зона забороненої напруги між нулем і одиницею. Тобто ви, в принципі, можете взяти передатчик UART, поставити до нього перетворювач UART RS 232 і по RS 232 підключити його до COM-порта PC COM порт. Це вже буде RS 232. Ну, там теж три, як мінімум три провідника буде, але в них вже будуть такі от логічні рівні інші, не такі як у UART. А формат пакета, який ми зараз розглянемо, він буде такий же самий, як і для UART, в RS-232. Ну, RS-232 — це COM-порт комп'ютерний. Є RS-485, в якому використовується для передачі сигнала диференціальна пара. Тобто для передачі TX використовується диференціальна пара, для передачі RX теж використовується диференціальна пара. Ну, всі ж в курсі, що таке пара, да? Тобто у нас є земля і є два провідники. І оцей от сигнал, який ми передаємо, це різниця напруг на цих двох провідниках, відрахованих відносно землі. І це дозволяє ще зробити ще більш завадостійку передачу. І насправді от RS-485, він дуже широко використовується на заводах всяких для збору інформації з давачів, для передачі інформації там, на всякі ЧПУ станки і так далі. Він може на десятки метрів, можна на сотні передавати інформацію, і це виходить завадостійка передача. От, але в RS-485 такий же самий формат посилки, як і в UART. І клока явного там нема. А чого клока нема? Тому що якщо у нас довга лінія передачі даних і кілька приймачів, і вони в різних місцях розміщені, то це ж, ну, цей фронт, він буде на один пристрій раніше приходить, на інший пристрій пізніше приходить. Ну, Дуже проблемно такий тактовий сигнал передавати. Завалені дуже фронти будуть, тому що опір довгих провідників великий. І так далі. В общем, невигодно виходить clock передавати на довгій відстані. Проблеми виникають чисто конструкторського характеру. Тому передачі clock а уникають. Ну, до речі, clock а в явному вигляді немає, що в USB, що там в цих всіх сучасних послідовних інтерфейсах, Serial ATA і так далі. Там же clock а в явному вигляді немає. Так от, як в UART передаються дані, як відбувається синхронізація? По-перше, в UART є такий параметр, як швидкість передачі даних. Ну, Data rate, мабуть, він називається.
Baud rate.
А?
Baud rate.
А, о, baud rate, да. Вот. І там є нюанс, короче, боди, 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 боди. Ну, грубо кажучи, для UART baud rate — це скільки бітів передається за секунду. Але там є якийсь нюанс між бодом і бітом.
Там вроде бы это типа посылок в секунду. Там же ж посылка может быть разной длины.
Да, мабуть.
Там тут же 100 биты разной длины может быть.
Та ні, baud rate — це не кількість посилок в секунду, це кількість бітів за секунду. Надо це зараз уточнити. У вас тут є інет?
Там вот, ну, секунду.
Що там пишу? Про baud rate в інеті?
Сейчас, это я еще не открыл. У меня есть книжка по RS232.
Що є?
Сейчас, тут надо достать.
Книжку вы открыли?
У меня есть книжка по RS232, но тут.
А, я думал, у вас инет есть.
Нет, там это тоже что?
Не, ну мало ли, может, у вас мобильный.
4 G.
Ладно. Я на перемене уточню, но, по-моему, это именно количество передач в секунду, а поскольку в UART за секунду передается а?
Ну, это же Ну, это же передача в секунду, не байт.
Количество передач в секунду, но за один раз один бит в UART передается. Вот в чем
Ну, один бит информации, ой, один байт информации. Нет.
Ну ладно, посмотрим.
Сейчас я точно не помню.
Мне кажется, что так. И, блин, ладно, я сейчас пока тогда камеру выключу, чтобы она не тикала. Пойду, блин, в коридор и